Як працює автопідбір під ключ в 2025 році? Коли у вас є запит, побажання по автомобілю, є бюджет, ви звертаєтесь до нас, створюється робоча група, туди закріплюється технічний експерт, який 24 на 7 відповідає вам на усі ваші запитання та надає усі консультації. Ви можете самі йому пропонувати автомобіль, який знайшли в інтернеті, щоб він його оглянув, і він вам так само пропонує автомобілі для огляду. Він кожен день на Луцькому авторинку, так само їздить по площадках в Луцьку та в Рівному. Повірте, їх тут величезна кількість, тут найбільше в Україні свіжо пригнаних автомобілів. Тут є митні термінали, де ці автомобілі розмитнюються, і тут вибір величезний. Далі на якихось автомобілях ви зупиняєтесь, він їх детально оглядає. На офісі усі етапи перевірки будуть пройдені. Якщо автомобіль не сподобався, рухаємося далі. Тому ми можемо глянути необмежену кількість автомобілів. Треба оглянути 5, оглянемо 5, треба 10, оглянемо 10. Тому знайдемо точно той самий автомобільчик, який сподобається саме вам. Всі етапи перевірки будуть пройдені, вся інформація про технічний стан буде вам надана, тільки тоді будете приймати рішення про потенційну купівлю даного автомобіля. Цей автомобіль ми можемо допомогти обслужити від офіса. У нас СТО буквально в кількох метрах. Це дає можливість контролювати весь процес обслуговування і за потреби можемо доставити у ваше місто. Ви, не виходячи з дому, отримаєте повністю готовий до експлуатації автомобіль. Тому дзвони, пиши за номерами в описі до відео. VADOS AVTO – це професійний автопідбір під ключ. Обов'язково знайдемо для тебе найкращий варіант по твоєму бюджету.